Мир вам. Окей. Кому було сьогодні важко потрапити на служіння? Були якісь певні перешкоди? Є такі люди? Є одна сім'я, бачу, ще хтось може, друга, третя, ну декілька є. Слава Богу, що Бог благословив і ви тут разом з нами в можливості поклонятися Богу, служити Йому і чути голос Божий, і застосовувати те, що ми чуємо, те, про що ми говоримо на практиці в своєму житті. Тема моєї проповіді сьогодні – це проповідь без лайків і церква без страху. П'ять принципів життя церкви. Я хотів би, щоб ви мені дали ще пульт. Мені буде зручніше. Дякую, Андрій. Поки він чомусь не працює. О. Окей. Супер. Я хочу, щоб ми згадали історію Степана, яка описана в Дії апостолів. Степан був щойно обраний на служіння. Це історія першого початку церкви, як вона тільки зародилась. І пройшло трошки небагато часу, в них виникли певні питання, і вони сказали, що нам потрібно більше людей, які були б задіяні в служінні. Вибрали е, людей, які могли б служити, які мали добру репутацію, добрий відгук в громади. І один з них – це був Степан. І це був час, коли Слово Боже поширювалося, от, зокрема, в Дії апостолів так і описано, отже, Слово Боже поширювалося, і кількість послідовників у Єрусалимі значно зросла. Навіть багато юдейських священників підкорялися новій вірі. Перший принцип, який хотів би, щоб він залишився у вас, це те, що Бог працює через кожну відроджену Божу дитину в церкві. Бог працює через кожну відроджену Божу дитину в церкві. В одній церкві, звичайна церква, була дівчинка, яка, коли лунали, була така практика в громаді на служінні озвучувати молитовні потреби. І коли вона чула, що є молитовна потреба, вона завжди записувала імена людей. І коли ця проблема вирішувалася, озвучена, вона її викреслила.
викреслювала. І одного разу служитель, який дуже, якого вона любила, він дуже сильно захворів і був на грані між життям і смерті. Але вона молилася ревно, Бог відповів, церква молилася, і він повернувся в служіння, він далі участвував в богослужіннях. І пізніше, коли вона побачила його на служінні, вона дуже зраділа, каже, я за вас молилася, і я вас викреслила з свого списку. І служитель здивувався, як, який список, що. І коли вона розказала, як вона е, до цього відносилася, він дуже здивувався, і йому було незвично е, це в певній мірі розуміти, тому що він ніколи не міг подумати, що там на десь в загальному залі є маленька дитинка, яка стоїть в молитовному проломі за церковних людей. А, часто в нас е, може бути уявлення, що а, якось так в християнстві е, можемо уявляти, що тільки окремі люди, вони якось мають особливий е, статус і можливість служити. Але насправді кожен з нас. Характеристика Степана, і от ми хочу, хотів якраз, щоб про Степана подумали. Він не був апостолом, він був от-от тільки новий вибраний служитель, один з дияконів, якби на той час. Він був сповнений благодаті і сили, він проповідує слово, творить чудеса, має глибоке розуміння Писання. І написано, пізніше, трошки забігаючи наперед, вони, тобто релігійні особи, які були поруч, священники, вони почали сперечатися зі Степаном, але не могли протистояти ні його мудрості, ні його духові. Бог діє не лише через кафедру, сцену і титули. Бог діє через Духа Святого дуже часто поза нашим розумінням. У нас є якесь своє вузьке розуміння, а Бог набагато більше діє. Саме тому от в нашій церкві є багато можливостей для служіння різним людям, які е, приходять і хочуть участвувати в тому, щоб поширювалося Царство Боже. Другий принцип. На початку вашого служіння та життя церкви дуже часто можуть бути перешкоди. Але, але трошки пізніше ми про це поговоримо. Тоді вони підступили, щоб ті люди сказали, до декого підступили, щоб ті люди сказали, ми чули, як Степан Вибачаюсь, тоді вони декого підкупили, щоб ті люди сказали: ми чули, як Степан ганьбив закон Мойсея і Бога. Таким чином вони підбурили народ, старійшин і книжників, ті виступили проти Степана і, схопивши його, повели до Синедріону. І було також проведено лжесвідків, які сказали: він без кінця ганьбить святе місце і закон Мойсея. Бо ми чули, як він казав, що Ісус із Назарета зруйнує храм і змінить ваші звичаї, які Мойсей передав вам. Цікаво, що в Писанні, коли ми читаємо трошки е, попередній текст, ми бачимо, що в цій розмові з е, релігійними людьми всі дуже помітили, що лице Степана, воно засяяло. Тобто він якось по-іншому виглядав, е, ніж інші люди. І на це всі звернули увагу. І цікаво, що ну, його обличчя воно сіяло. Але незважаючи на це, все одно е- книжники і фарисеї, вони вирішують реагувати негативно. Вони бачать певний успіх е- в цій людині, вони бачать, що Бог з ним, він робить чудеса, він робить, е- він має благодать таку особливу до людей, і люди починають його атакувати. І саме цікаво, що в цій історії Степан, він іде з Богом до кінця. Він не лякається цього натовпу, він не лякається цих перешкод, він іде вперед. І третій принцип, який хотів би, щоб він залишився у вас, це істина не завжди буде прийнята більшістю. Істина не завжди буде прийнята більшістю. І коли Степан звертається до мужів юдейських, до вождів юдейських, як каже, він робить дуже цікаву заяву і такий думаєш: Степан, нащо? Ти зараз йдеш на таку конфронтацію, ну, все на грані, буде, буде погано. Але він каже наступні слова: «О, вперті вожді юдейські, ви відвернули серця ваші від Господа і не бажаєте слухати Його. Ви завжди опираєтеся Духові Святому. Ви такі ж, як і ваші пращури. Чи був хоч один пророк, якого б наші предки не переслідували? Ваші предки не переслідували? Вони повбивали навіть тих, хто провіщав прихід праведного. А зараз ви зрадили і вбили його. Ви ж ті, хто прийняли від ангелів закон, але не стали його дотримуватися». І я думаю, тут реально вскипіли священники, дуже напряглись, і це дуже їх засмутило.
Що відбувається тут? Степан говорить біблійну промову, він говорить точну і сміливу істину, але його не слухають, його перекручують, додумують щось, і його в кінці кінців вбивають. Опір Духу Святому. Він згадує, що ви завжди противитеся Духу Святому. Це така дуже сильна заява, тому що це показує на постійність людей до супротиву Божої роботи. Тобто люди розуміють, що якось Бог діє, але серце настільки затверділе, що я вибираю чинити так якось зовсім не так, як Божа людина, не так, як священник, не так, як той, хто мав би по-іншому, навпаки, радіти, благословляти. Церква насправді не може будуватися на служіння, її служіння на бажання сподобатися. Вірність Богу – це не завжди популярність, це не завжди лайк. Ми всі природньо, ну, зараз живемо в соцмережах, і це нормально, ми коли щось повідомили нашим друзям, оточуючим, ми чекаємо якоїсь позитивної реакції, чекаємо перепосту, коментаря, лайка. Але коли ми дивимося на Біблію, на реальні біблійні історії, там багато історій, де не було лайків, де не було перепостів, там були дизлайки. І був негатив, був спротив. Тому вірність Бога – це не завжди популярність. Церква не може будувати служіння на бажання всім сподобатися. І це не означає, що церква не повинна подобатись. Це інша крайність. Церква має подобатись людям, вона має мати певну привабливість, але вона на фоні е, привабливості має казати слово істини, яке буде цепляти, резонувати, кидати виклик тому, хто стикається з Божим Словом, з Божою істиною. Четвертий принцип. Пережити біль ударів каміння може лише той, хто дивиться в небеса. Ти можеш пережити удари каміння лише коли дивишся в небеса. В моїх руках от такий невеличкий камінчик. Не знаю, чи ви, ну, якщо згадаєте, в школі часом е, папірцями перекидалися. І це не зовсім комфортно було, якщо він в тебе потрапляє. А якщо б навіть такий маленький камінчик у вас потрапив, це також визвало вам би дискомфорт, так чи ні? Ну, сто відсотків. Я пам'ятаю, відпочивав на морі з своїми родичами на пляжі, ми просто відпочивали, і племінниця, якій було там тоді чотири роки, вона бавилася камінчиками і вирішила кинути в дядю Вову. <laughs> Кинула, і мені так це було неприємно. Ну, ти розумієш, що це дитина, і вона ненавмисна, але якось, ну, просто такий дискомфорт. І коли ці каміння зібралися для того, щоб Степана присадити, просто принизити його, витащили за межі міста і почали побивати камінням. Як це пережити?
Ти ж робив все правильно. Тебе от вчора обрали на служіння. Церква сказала: благословенний брат, ти чудовий служитель, ми всі тебе знаємо. І пізніше, коли ми дивимося, коли він помер, то ми бачимо реакцію церкви, каже, вона гірко плакала, то, що Степана не стало. Гірко плакала. Тобто реально він відгук такий неймовірний залишив в їх серцях. І, і тут відбувається щось кардинально інше, що мало би возвишати, дати якісь статуси, погони, а його виводять за місто і побивають камінням. І що дає йому силу пережити, пережити а, цей момент. У відповідь на ці слова вони закричали у гніві й позатуляли вуха. Уявляєте, яка ця ситуація була? Почали кричати, затуляти вуха, щоб не чути його. Тобто його слово настільки було сильним, настільки було таки в десятку, як кажуть, що вони не хотіли його чути. Потім усі разом кинулися на Степана, витягли його за місто і почали закидувати камінням. А свідки поскладали плащі свої до ніг юнака, якого звали Савлом. У той час, коли вони кидали в Степана камінням, він молився, кажучи: «Господи Ісусе, прийми мій дух». Як можна молитися під час того, коли в тебе летить камінь? Один, другий, третій. Якась неймовірна сила Духа Святого була в ньому, і дай Бог, щоб в кожному з нас була ця сила, коли в нас летить каміння. Може, не фізичне, може воно моральне, може словесне, може якесь приниження, але воно летить, і нехай Бог дасть нам сили реагувати так, як Степан. Господи, прийми мій дух, я хочу бути з тобою. І далі він каже, потім упав на коліна і голосно скрикнув: Господи, не зараховуй їм цей гріх. Тобто він просить прощення. Він просить: Боже, пробач цих людей, вони не розуміють, що роблять. Це подібне те, що казав Ісус на, на Голгофі. І по цьому слову помер, помер Степан. З цієї точки зору, повний провал. Служитель убитий, справедливості нема. Так чи ні? Натовп, він перемагає. А Степан каже: я бачу небеса, які відкриті переді мною. І в Дії апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят шостий вірш каже, що я бачу Бога і Ісуса, який стоїть, стоїть праворуч біля нього. Висновок, який ми можемо зробити для себе, це те, що церква має жити не тільки тим, що видно тут на землі, а з небесною перспективою. Навіть смерть не означає поразку, якщо Бог прославлений.
Те, що відбувається в нас, в те, що ми бачимо земними очима, те, що ми собі додумуємо, інтерпретуємо, не завжди є стовідсотковою реальністю того, що відбувається в духовному світі. Часто можемо обманюватись. Якщо дивитися на Степана, ну провал. Він навіть не почав якби свою місію до кінця, він не почав надто активно служити. Церква тільки зародилася. Але Бог, наш Бог особливий, тому що використовує зло на добро. Церква має жити не тільки тим, що видно на землі, але небесною перспективою. Вірою, довірою Бога, провидінням Божим. П'ятий принцип, останній. Бог може використовувати зло, щоб рухати свою місію. Він попускає статись певній ситуації, щоб, щоб що? Щоб обернути її в максимальну користь для себе, для Божого Царства. І це неймовірна якість нашого Бога. Ми дивимося земними очима, та що це таке, що відбувається? Але Бог раз і потім обертає все в зовсім іншу сторону. І це, за це слава і велика пошана нашому Богу. Юнак Савл схвалював убивство Степана, вважаючи це справедливим. Цікаво зазначає, да? Зазначено тут, вважаючи це справедливим. Він не думав, що він робить щось погане. Він, він думав, що він робить правильне діло, він відстоює якогось єретика зараз е, забрали з народу, і тепер нарешті настане спокій. Він був в цьому щиро переконаний. І що далі відбувається? Того дня почалися великі переслідування Єрусалимської церкви. Того дня тільки смерть вбили Степана і зразу в той день. Я думаю, що вони порадилися, поспілкувалися і вирішили, треба це якомога швидше припинити. І почали масове гоніння. Думаю, якийсь дозвіл був від влади ще, і вони почали рухатись в тому, щоб знищувати віруючих. І написано, всіх віруючих, крім апостолів, було розіграно, розігнано по всій Юдеї і Самарії. Кілька побожних чоловіків поховали Степана і гірко плакали за ним. Кілька чоловіків побожних. Його знало багато людей, але поховало тільки кілька, тому що вже, напевно, було дуже небезпечно це робити. І от те, що я згадував, що гірко плакали за ним. Савл почав знищувати церкву. Він ходив від дому додому, витягав чоловіків і жінок і кидав їх до в'язниці. А ті віруючі, яких вигнали з Єрусалиму, ходили повсюду, розповідаючи людям благовість. Дивіться, що відбувається. Неймовірний тиск, смерть Смерть служителя. Це трагедія, розчарування, починається великий пресінг. Але написано, що пішли, пішли християни проповідувати і благовістити навколо Єрусалима. І далі, далі. І до нас в Україну дійшло це послання завдяки цій ситуації, і сюди, в Нідерланди, звідки багато християнських рухів почалося, і відроджень, і Біблії неймовірна кількість друкувалася і видавалася, і, і ми могли е, після розпаду Радянського Союзу мати їх е, в себе в користуванні. І Бог це неймовірне зло обернув на добро. Після смерті Степана починається гоніння, церква розсіюється, Євангеліє виходить за межі Єрусалима. І важливий акцент. При цьому був присутній Савл. Хто він? Хто такий Савл? Майбутній апостол Павло, який за деякий час зустрінеться напряму з Богом, і там відбудеться неймовірне перевтілення, переображення його, він покається і почне служити тому ж Христу, якого він вчора гнав. Висновок. Бог здатен обернути навіть саму, навіть саму негативну ситуацію, навіть смерть своїх слуг у розширення свого царства. Ми сьогодні дуже рідко на грані фізичної смерті. Ніхто не бігає за нами з камінням, якщо ми десь починаємо відстоювати точку зору. Ну, можливо, там в Фейсбуці чи десь в якихось соцмережах є якісь переписки з людьми агресивними по відношенню до християнства, і там є такі жорсткі дискусії. Але дуже часто на грані смерті для власного «я», перед розумінням Божого шляху, ми маємо ті самі ж виклики і супротив певний, який нам треба переступити, треба прожити, треба зробити правильне рішення і йти згідно з тим, як покликав нас Господь. Церква, ми тут для того, щоб нести світло, надію і тепло. Вона в нас є, ми можемо ним ділитися. Не за все ми отримуємо лайки. Реально, ну от не за все. І не за все потрібно, бо є щось частина якась, яка має бути в таємниці залишена. А є щось, що треба, щоб знали люди, бо тому що коли ми знаємо, що хтось щось зробив позитивне, воно побуджує і іншого е, до такого ж самого вчинку, або ще кращого. Бо коли не розказувати, не ділитися благословіннями, якимись досягненнями, Божою роботою, ну, ми можемо сказати, та світ, він взагалі, церква якась вона така пасивна. Але коли ми чуємо е, ці свідоцтва, вони нас підбадьорюють і кажуть, да, я теж можу це зробити, я також це зроблю. І інколи каміння Можемо отримати, але ми можемо бути крутим інструментом в Його руках. І кожен з нас є вже ним, потенціально Бог заклав. Задача наша тільки вивільнити і зреагувати в певний час, в певній ситуації. Сьогодні, завтра на Божу дію Духом Святим в своєму серці і правильну реакцію мати. Якщо є серед нас Савл, якому треба примирення з Богом або радикальне оновлення, Савл, який йде проти Бога, який робить ніби правильні речі, але розуміє, що він не є дитиною Божою. Сьогодні ваш день оновлення. Сьогодні день можливості покаятися перед Ним і оновити свої стосунки. Прості слова, які ви можете сказати: Ісус, прости мої гріхи, хочу бути твоєю дитиною. Хочу оновити свої стосунки зі мною. Давайте ми зараз помолимося на завершення і попросимо Бога, щоб Він працював в наших серцях. Якщо є хтось, хто хоче примиритись з Богом, оновити свої стосунки, просто підніміть руку або вийдіть наперед до нас з служителями, скажіть, ми будемо молитися з вами і будемо радіти разом. Батько Небесний, я прошу, працюй в серцях людей зараз, кожному з нас, в мені, і дай нам мати таку ж силу, відвагу, яку мав Степан, і жити за тими принципами, які ти даєш в своєму слові, Господь. І коли буде час такий важкий, непередбачуваний, дай нам встояти до кінця і бути вірними Тобі. І прошу за тих, хто є такі, як Савл, які ще не Твої діти, працюй в їхніх серцях, Господь, і даруй їм покаяння. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.